Минулого тижня брали з сім'єю участь в конкурсі «Тато, мамо, я. Активна сім'я», де зайняли друге почесне місце. Попередньо готувались, дуже хотіли представляти Смілу. Всі родини були із Черкас, тобто не було це, виходить, ми були одні, приїздили тільки зі Сміли.
З нами були два сини: це старший Денис, який приймав участь в цьому фестивалі, і менший Захар, якому 2 рочки, він за нами вболівав. Без підготовки можна було б прийняти участь в цьому фестивалі. Було дуже цікаво, було захоплююче. Інші родини теж показали дуже хороший результат.
Були цікаві такі естафети, і бігові, і прыжкові були естафети. Ну, нам дуже сильно сподобалось. Конкурсів було 7. Перший конкурс – це був прыжки з м'ячиком між ногами. Потім був книжку нести на голові. Потім треба буде провести клюшкою м'ячика маленького, пролізти по лавці на швидкість, щоб не впасти, пропригати в мішку. Це дуже було складно. І пробігти на швидкість. Тобто 20 метрів треба було на швидкості пробігти. Ну, такі, цікаві були вправи, але було дуже важко. Ми вклалися у 5:50, так що, я думаю, це хороший результат.
Змагання проходили на базі 28-ї школи в місті Черкаси. Атмосфера була дуже приємна. Як підтримували, навіть підтримували, не свої. Було дуже цікаво, діткам було дуже приємно отримувати подарунки після того, як ми прийняли участь.
Не кожного разу випадає нагода займатися спортом із сім'єю. В мене дуже щільний графік, так що вирішив з сім'єю відпочити, позитивні отримати емоції, а ми їх отримали. Дякую Збройним силам України, що дають нам, займатися, прогулюватися, і проводити час з родиною.
Ми завжди за активний спорт, спорт для всіх. Він нас об'єднує. І я б хотіла, щоб багато діток займалося спортом. В нас зараз в Смілі проходить набір в команду «Діамант» від 4 до 14 років. В команду «Діамант» набираються як і хлопчики, так і дівчатка, тому рекомендуємо вам спортивний клуб. І, будь ласка, долучайтеся до спорту разом.